Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, хто мене дивиться з телефона або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. І хто дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1, щоб ви встигли взяти телефона та натиснути мені на лайк. Ну що, поїхали, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, що ви мені на лайк натиснули, мені дуже приємно. Що, будемо вже починати грати? Так, що тут? Collect, мені гра. Так, що? Так, 10 гемів. Так, натискаємо. Є, next. Так, окей. Так, ну що, натискаємо Race. Вау, багі, Dune Buggy, це дуже довго я мріяв про цю тачку. Нарешті я її купив. Так, ну що, натискаємо Free, щоб прокачати колеса. Так, що, як завжди, 1, 2, 3. Так, все, прокачали. Так, ну що, тоді натискаємо старт. Так, зараз подивимось. Це прокачали тільки що колеса. Так, знову чомусь вона назад перекидується, бачите? Так, третій, окей. Так, натискаємо Next. Так, бачили, хотів RPM зробити, щоб стрілочка була на зеленому, але не вийшло. Чомусь дуже важко це робити, не знаю чому. Oh my God, що це тільки що було? Перший раз таке бачу. Бачили, що це таке було тільки що? Так, четвертий, окей. Важка мапа була. Крокодильчики, привіт, це я, Містер Котік. Натискайте мені на лайк.
Oh my God! Так, натискаємо ОК. Так, хочу. Так, race. Так, хочу поміняти цього чувачка. Так, хто там є? Так, Дід Мороз вже був. Так, оці чувачки зачинені. Так. Так, давайте оцього поставимо. Так, все. Натискаємо старт. Так, ну що, поїхали. Let's go. Oh my God, бачили? Я не можу піднятися, заїхати. Та оцей чувак теж, до речі. Фу, заїхав. Так, важко, важко. Так, знову четвертий було дуже важко мені.
Бачили, якщо не відпускаю газ, то він перекидується назад. До гори дригом. Капець. А що це треба прокачати? Колеса або що це? Або двигун, мабуть, ще щось. Бачили? Щоб він не перекидався. Так, що натискаємо ОК. Так, є. Є. Так, давайте, може, щось прокачаємо. Бачите, двигун, колеса, пружини. Так, це дах. Так, давайте тоді двигунчик прокачаємо. Так, 1, 2, 3. Чпуньк. Так, прокачали двигунчик. Та давайте ще прокачаємо пружини. Так, 1, 2, 3. Чпуньк. Все, прокачали пружини. Так, і дах. Так, давайте 1, 2, 3. Чпуньк. Так, все, натискаємо старт. Так, ну що, зараз подивимось. Прокачали, щось краще стало. О, мені здається, що так. Відчувається. Бачите? Він скоріше став їхати. Мені здається, що не дуже став перекидатися назад. Бо мені здається, тому що двигун тягне вперед. Та я ще й приїхав перший на фініш. Вау! Лайк мені натискайте. Так. До речі, мені хтось з підписників писав, що оцю дюн-багі треба прокачувати. Та ще одну тачку зараз вам покажу її. Вона там... Так, Раліка, мені здається, вона називається. Зараз покажу, як вона виглядає. Що ось тут дві тачки тільки таких, щоб їх прокачувати, щоб вони круті були. Так, є, круто, я перший. Лайк на мені натискайте. Так, бачили, скриньку одразу прокачав. Так, що, давайте тоді ще. Прокачаємо двигунчик. Так, 2400, чпуньк. Є. Так, колеса, чпуньк, 2400. Пружини 2400, чпуньк. Та 2400 дах, чпуньк, все. Так, ну що, старт. Так, зараз подивимось. Ще прокачали, ще краще стало.
Так, мені здається, що так. Бачили, вона так їхала повільно спочатку, потім прокачали, вона ще стала краще їхати, а зараз ще краще їде. Бистріше. Не знаю, як приїду чи ні першим, а вже ж ні. Так, третій, де там четвертий, він десь відпочиває. Так, мені здається. Так, хотів РПМ зробити вірно, щоб на стрілочка була на зеленому, але щось я забалакався трішки. Тому що годі балакати, базікати та теревенити. Як казав мій дід, я твій дід. Так, що, натискаємо Next. Так, давай вниз, вниз, бо там вгору буде не дуже, мені здається, краще, ніж знизу. Так, обережно, щоб дах не зачепити. Але дах ми вже прокачали два рази, мені здається. Так, все, я перший. Є лайк, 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 лайк. Так, next. Так, все, перший, круто. Круто. Так, натискаємо Great. Так, є. Супер. Так, бачили, скринька вже 9 з 10. Ще трішечки заробимо, то скриньку прокачаємо повністю, то будемо її відчиняти. Подивимось, що там буде всередині. Так, що, давайте тоді ще двигунчик 3300 чпуньк. Прокачали. Так, колеса 3300 чпуньк прокачали. Пружини 3300 чпуньк прокачали. Та дах 3300 чпуньк прокачали. Все, тоді натискаємо старт. Так. Так, краще стало їхати.
Так. Так, натискаємо. Так, ще краще стало їхати, бачили? Спочатку повільно їхала, потім прокачали, ще краще була. А зараз ще краще. Це пружини та двигун, колеса. Ще й дах прокачували. Так, все, фініш. Так, натискаємо. Oh my God, oh my God, о, пф, в мене дах відвалився, бачили? Корівки, привіт, це я, містер Котік. Натискайте мені на лайк. А, четвертий, так, ну окей. Так, натискаємо Next. Так, четвертий, окей. Так, є. Так, давайте натискаємо Race. Так, двигунчик, так, давайте ще прокачаємо. Так, двигунчик 4300 чпуньк. Так, 4300 колеса чпуньк. 4300 пружини чпуньк. Та 4300 дах чпуньк. Все. Більш нічого не можемо зараз прокачати. Що, натискаємо старт. Так, важко заїхати вгору сюди. Так, обережно. Так, важка мапа, буду або четвертий, або п'ятий. Так, вниз. А що там внизу? Так, внизу там відпочивають чувачки вже. Такі, як я.
Так, все, я другий. Так, окей, натискаємо Next. Так, поки що перший, але. Так, підібрали паливо, я не знаю, воно потрібно було чи ні, але. Так, задивився та капець, другий. Так, окей. Так, let's go. Так, поки що перший. Так, паливо підібрали. Так, давай, будь ласочка, будь ласочка, перший. Дуже прошу. Так, все є. Круто, перший. Так, натискаємо Next. Вау, супер, супер, приїхали першими. Так, ну що, отак сьогодні зіграли, прокачали нову тачку. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут, натискайте, дивіться, Hill Climb Racing 2 граю. Ось тут Hill Climb Racing 2 граю. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!